Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину вівторка, двадцять четвертого жовтня. Дивіться далі у денному огляді. Вітаю! Завтра, двадцять п'ятого жовтня, у Дубровиці попрощаються із захисником. двадцять першого жовтня під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Берестове Донецької області загинув штаб-сержант Олександр Котяш, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Світла йому пам'ять. На Рівненщині шістдесят дві із шістдесяти чотирьох територіальних громад розпочали опалювальний сезон. Не стартував він лише у Демидівській та Бугринській Т Г у зв'язку із погодними умовами. На сьогодні в області працюють сімсот дев'ятнадцять котелень, а це сімдесят сім відсотків. Теплоносій подається у двісті вісімдесят шість, дев'яносто чотири відсотки дитячих садків, чотириста сорок п'ять, сімдесят вісім відсотків шкіл, дев'яносто один, дев'яносто два відсотки заклад охорони здоров'я. У Здовбиці місцева жителька біля сміттєзвалища знайшла гранату. вісімнадцятирічна дівчина одразу викликала поліцію. Вибухотехніки оглянули небезпечну знахідку, яка виявилася гранатою типу еф один. Оскільки запобіжне кільце та запал були заржавілі та це могло призвести до здетонування боєприпасу, фахівці вирішили знешкоджувати його на місці. Поліцейські нагадують, якщо ви побачили підозрілий предмет, позначте його одразу, зателефонуйте на сто два або сто один та контролюйте, щоб до вказаного місця ніхто не підходив. А також обов'язково дотримуйтесь правила трьох «не» – не підходь, не чіпай, не панікуй. За фактом незаконного привласнення ввіреного майна судитимуть листоношу. Під час досудового розслідування встановлено, що сорокачотирирічна жителька Рівненського району з травня дві тисячі двадцять другого по квітень дві тисячі двадцять третього, будучи працівницею пошти, забирала гроші, якими громадяни розраховувалися за житлово-комунальні послуги. Відомо про двадцять шість потерпілих від протиправної діяльності поштарки. Загальна сума завданих їм збитків становить більше ста тисяч гривень. Свою вину жінка визнає і переконує, що щиро розкаюється. Такий вчинок пояснює скрутним матеріальним становищем. Їй загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
У Рівненському районі під колесами авто загинув пішохід. Летальний наїзд стався вчора, двадцять третього жовтня, на трасі Київ-Чоп в селі Бранів. Слідчі дії тривають. Хто став винуватцем смертельної Д Т П, у якому стані кермувальник авто та що йому загрожує, розповіли у поліції області.
Встановлено, що водійка автомобіля Audi к'ю сім, тридцятирічна жителька Київщини, не вибрала безпечної швидкості руху та допустила наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. сорокашестирічний житель села Бранів від отриманих травм загинув на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. тридцятирічну жительку Київщини затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За результатами огляду на стан сп'яніння у медзакладі вона була твереза.
В'їхав у дерево і заснув біля понівеченого авто. Патрульні склали адмінматеріали на п'яного водія. Сьогодні близько шостої ранку до правоохоронців звернувся громадянин, що на вулиці Дубенській у Рівному транспортний засіб врізався у дерево. На місці дійсно виявили пошкоджений «Хюндай», а поруч і сплячого чоловіка. Під час спілкування з'ясувалося, що він і є керманичем. Допомоги медиків водій не потребував, однак у нього помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат – дві цілих сорок чотири сотих проміле. На керманича інспектори склали два протоколи. У Рівному протирадіаційне укриття, яке продали ще двадцять п'ять років тому, повернули у державну власність. Йдеться про захисну споруду на триста осіб, що розташована у центрі міста. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році регіональне відділення Фонду держмайна України у Рівненській області передало у приватну власність будівлю на Майдані Незалежності три. Але у її складі також передано двісті сімдесят два квадратні метри підвального приміщення, яке є протирадіаційним укриттям і не підлягало приватизації. Прокурори звернулися до суду, аби повернути підвал у власність держави. Його ринкова вартість майже вісім мільйонів гривень. Нафтогаз запускає лінію довіри у новому форматі. На канал комунікації всі охочі, зокрема працівники, зможуть повідомити про можливі факти корупційних або пов'язаних із корупцією правопорушень та порушень із питань етики і комплаєнсу. Приймати та опрацьовувати звернення буде незалежна компанія. Після перевірки і аналізу інформації за наявності достатніх підстав проводиться внутрішнє розслідування, за результатами якого вживаються відповідні заходи реагування. Повідомити про порушення можна за безкоштовним номером телефону нуль вісімсот двадцять один двадцять дев'яносто один, електронною поштою або через спеціальну форму. Всі звернення, отримані через лінію довіри, є конфіденційними.
На Вінниччині зафіксовано спалах вірусного гепатиту А. шістдесят людей, в яких підтвердили недугу, госпіталізовано, серед них чотирнадцять дітей. Ще чотирнадцять пацієнтів перебувають під медичним наглядом та очікують підтвердження діагнозу. Можливі причини спалаху наразі перевіряють від дослідження стихійних ринків до точок централізованого та децентралізованого водопостачання. Епідеміологічного зв'язку чи єдиного джерела інфікування поки не встановлено. Гепатит А – це вірусне захворювання, що вражає печінку та може мати як легкий, так і тяжкий перебіг. Вірус передається внаслідок вживання забруднених харчів або води через недотримання особистої гігієни, а також у сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів родини. двадцять четвертого жовтня – Всесвітній день боротьби із поліомієлітом. Перший за сорок років випадок паралічу, спричиненого поліовірусом, на Рівненщині виявили у дві тисячі двадцять першому у півторарічної дитини. Станом на двадцять третє жовтня цього року в регіоні у Млинівській, Острозькій, Березнівській, Дубровицькій, Корецькій, Радивилівській Т Г зареєстровано шість випадків Г Б П. Всі хворі діти до п'ятнадцяти років. Ліків проти поліо не існує. Єдиним ефективним захистом від хвороби є вакцинація. В Україні вона входить до календаря профілактичних щеплень і відбувається у шість підходів, які починаються у віці двох місяців і завершуються у чотирнадцять років, забезпечуючи людині пожиттєвий імунітет. На Рівненщині працюють мобільні бригади, які проводять щеплення внутрішньо переміщеним особам як у пунктах масового проживання, так і в приватних господарствах. На цьому ставимо три крапки. Більше новин традиційно чекайте у вечірніх випусках. Не забувайте про сайт сфера ТВ крапка ком крапка ю а і сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!